В своїй роботі, в своїй практиці я дуже люблю використовувати різні види інструментів, і дуже мені подобаються інструменти, котрі є універсальними. І їх можна використовувати як в індивідуальній роботі, так і в груповій роботі. Їх можна використовувати як для простої саморефлексії, так і для глибинних процесів в арт-коучингу. І це зараз розповідаю вам про інструмент, котрий називається колесо балансу. Я дуже обожнюю саме колесо балансу за універсальність, і мало того, що це дуже дієвий класний інструмент просто проаналізувати ту чи іншу ситуацію у своєму житті, а ще на основі колеса балансу можна дуже класно створити алгоритм виходу з цієї ситуації, да, і побудувати вже такі дієві класні кроки для того, щоб щось змінити, якщо на це є запит. Схема роботи проста. Ми малюємо коло і починаємо ділити на рівні сегменти, котрі будуть закладатися як наші сфери життя. По-перше, дуже чудовий варіант проаналізувати взагалі своє життя, коли щось тобі не подобається, але що саме треба змінювати, ти ще не знаєш. Тому можна намалювати таке чудове коло і обрати ті сфери життя, котрі у вас є, котрими заповнене своє життя, і почати на них чесно, відверто для себе відповідати, наскільки зараз та чи інша сфера приносить вам задоволення, чи достатньо вам в кожній сфері задоволення. І ви вже тут можете побачити, що деякі сфери життя у вас в гарному настрої, в гарному енергообміні, а деякі, можливо, викликають питання. І тут дуже головне для себе з'ясувати, що колесо воно не може бути повністю 100% одночасно, регулярно 24 години на день і 365 днів на рік. Але все ж таки, якщо у вас є внутрішнє відчуття, що щось не гаразд, то треба подивитися, де можливо прогалина і що ви можете для цього зробити. Але знову ж таки нагадаю, що якщо ви побачили, що десь в якійсь сфері життя у вас є якісь маленькі негаразди, то це не ставить фініш цій сфері життя, а це тільки відкриває можливість над нею гарно попрацювати. А працюємо ми в такому варіанті. Ми описуємо цю сферу, котра у нас викликає питання, і можемо попрацювати в двох напрямках. В першому напрямку написати, що зараз нам не подобається, що саме не подобається. А в другому стовпчику написати, що ми можемо вже зараз зробити з цим. Що зробити, що змінити, що доєднати, додати. Ми завжди повинні пам'ятати, що, користуючись цією маленькою схемою, ми можемо дуже класно закрутити своє колесо життєвого балансу і на основі прописаного, що ми можемо зробити, прям відтворити план на наступний місяць, 2 і 3, для того, щоб зрушити з місця і почати будувати свою найкращу версію свого життя. Зрозуміло, що інколи буває так, що люди пригадують тільки здоров'я, роботу і час з сім'єю.
І тільки з тих трьох пунктів складається їхнє життя. Все інше вони чи не помічають в своєму житті, чи дійсно не прикрашають своє життя іншими пунктами, котрі можна втілити в своє життя. Тому ще один варіант праці з колесом балансу дуже цікавий. Ви, по-перше, пригадуєте, які схеми, які сфери життя є у вашому житті, да, те, що ви користуєтесь, чи, можливо, вам треба додати ці сфери життя у ваше життя. І коли ви будете готові і запишете орієнтовно, які ще сфери життя можна додати до своїх буденних днів, для того, щоб прикрасити своє життя, можна кожну сферу розписати, а що тут, з чого вона складається, які дії можна додати для того, щоб своє життя було яскравіше. І ще один прекрасніший спосіб роботи з колесом балансу, і він допомагає глибше подивитись на своє життя, наповнене свого життя в цьому варіанті. Вже глибока робота, тому що нам для цього треба прописати якийсь базовий мінімум своїх основних сфер життя. Кожну сферу життя розділити на ті дії, котрі ви робите, якщо ви це вже робите, чи, можливо, плануєте, і тільки їх окремо записати у колесо балансу. Тобто ж у вас вийде, якщо у вас є 4, 5, 6 сфер життя, котрі вже зараз активні, то вийде 4, 5, 6 колес балансу саме по кожній сфері життя, для того, щоб проаналізувати ті дії, котрі ви виконуєте для того, щоб сфера життя була максимально яскравіша. А це нам дасть можливість подивитись, інколи буває, що ми щось робимо, і нам здається, що ми це робимо для того, щоб покращити наше життя, а по факту, коли ми промальовуємо колесо балансу, ми розуміємо, що ця дія нам не приносить задоволення. І, в принципі, ми можемо її змінити на щось інше. І це дуже класний варіант.